Мої вітання! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Мене звати Ірина Михалевич, рада вітати вас на цьому особливому занятті. З нього ви дізнаєтеся, як фарбували писанки в Україні 100 років тому, як написати складний орнамент без олівця і які трави варто зібрати, аби скористатися ними навесні. Понад 100 років тому, за записами етнографа Пелагеї Литвинової Бартош, навесні писанкарки Сіверщини фарбували у жовте цибулинням, сухою гречаною половою, свіжими гілочками яблуні. Також купували трісочки сандалового дерева для червоної барви або брали комаху червець. Сировину запарювали окропом, а згодом додавали трохи галуну. Природні барвники здатні подарувати приємні сяючі барви. Звідки ж беруться рецепти для фарбування писанок рослинами? Не варто думати, що рецепти для фарбування тканин один в один підходять для фарбування писанок. Писанкар з Червонограда Тарас Городецький, коли став вивчати цю цікаву тему, звертався до літератури про лікувальні рослини. Традиційна медицина – саме та галузь, яка має безцінні знання багатьох поколінь. Данило Зубицький, відомий фітотерапевт і травознай з села Покотилове, що на Кропивниччині, говорив: без гарячої любові до природи людина не може бути творцем.
Найкраще працювати зі свіжою рослиною. Навіть осіннє горіхове листя добре фарбує писанку. Горіхові оплодні дарують темно-буру барву. Листя світло-буру, гірчичну. На цьому занятті ми скористаємося обома цими барвниками. Спочатку рослину варять, потім готовий відвар проціджують, дають йому дещо охолонути і додають алюмокалієвий галун. Зовсім небагато. Литовська писанкарка Одроне Лампіцкене бере в якості протрави оцет, але горіхів тоді треба багато – 60. Ми візьмемо 6 горіхів і галун. Спершу писанку барвлять у жовтий колір, а вже потім фарбують горіховим листям. Пропоную нашу писанку забарвити такими барвниками: квітами дрібних чорнобривців, горіховим листям, оплоднями з горіхів, трісочками цезальпінії та плодами бузини чорної. На провесні можна скористатися корінцями марени, замороженими з осені плодами та висушеними квітами. Бажаю вам приємного перегляду. Тим, хто писатиме, Божої помочі.
Коли всі білі дороги написані, час потурбуватися про жовту барву. Дрібні чорнобривці – надійний і швидкий барвник.
Горіхове листя забарвить писанку у світло-буру барву за 30 хвилин. Оплодні горіхів пофарбують писанку у темно-бурий відтінок. Сердечно дякую вам за увагу! Рецепти і всі деталі читайте в описі під відео. До зустрічі!